Українська платформа бізнесу – це платформа для діалогу науково-аналітичного суспільства, бізнес-суспільства з одного боку і уряду. Уряд повинен дуже добре розуміти, знати, чому бізнес і наука пропонує ту або іншу модель економічного зростання, бізнес-клімату і як покращити варунки для підприємництва. Це не тільки для цього, щоб платити менш податків, не робити більше, мати більше з економічної свободи. Це також для, для цього, щоб наша економічна спроможність, наша національна безпека була більша, тому що для того, щоб виграти війну, нам не тільки потреба потужне Зе Се У, також потрібна потужна економіка. Потужна економіка, як її зробити, треба запитати у науковців і запитати у практиків, у підприємників, витворців, як це зробити. І коли вони, це ми, ми зробили, збираються за одним столом, роблять один документ, один доповнюють один одного. Це, е, буде, це платформа, на котрій треба робити діалог. Це не лобізм будь-якого сектору або бізнесу, або олігарху. Це е, спосіб зробити так, щоб наш діловий клімат, інвестиційний клімат був найкращим в Європі. На підставі чого і економічної теорії Австрійської економічної школи моделі Мізеса Шумпетера з одного боку, з другого боку ми маємо досвід а, успішних країн, котрі зробили економічне диво, і використовуємо цей досвід для того, щоб донести до нашого уряду, що треба робити покроково в сферах, котрі сам бізнес визначив як найбільш важливіше для нашої країни. Так що цей новий формат а, діалогу, він, а, а, ми маємо досвід американської торговільної палати, маємо досвід інших країн, і це цивілізований спосіб а, робити діалог бізнесу і влади, і також робити а, запит на а, політичне супроводження цих процесів.